За словами адвоката Юрія Жука, його підзахисний не з'явився на суд через стан здоров'я.
Сьогодні зателефонував обвинувачений, повідомив, що в суботу робив третю дозу прививки від ковід дев'ятнадцять та надав довідку відповідно, сказав, що після отримання відповідної вакцини наступного дня у нього піднялася температура, і тому він на сьогоднішній час не має змоги звернутися, ну, прибути до зали суду.
У відповідь прокурор Олексій Кусь сказав, що Володимир Миколаєнко систематично не з'являється на судові засідання.
До суду, то якщо ми детально проаналізуємо вимоги Кримінального процесуального кодексу України, які е, регламентують підстави, саме законні підстави неявки до суду, то е, серед цих підстав е, жодним чином не відображення про підстава е, вакцинація, погане самопочуття і так далі, тому подібне. Тому сторона обвинувачена вважає, що це е, умисна неявка, яка покликана затягнути судовий розгляд кримінального процесу.
Суддя Олександр Зубов зобов'язав обвинуваченого колишнього міського голову Херсона на наступне засідання надати медичну довідку про причини неявки на судове засідання.
В випадку ненадання цієї справи, справи застосувати справки, застосувати до обвинуваченого привід, про що скласти е, у, у повний текст ухвали та направити її для виконання е, до органів поліції за місцем проживання.
Наступне судове засідання призначили на двадцять перше лютого на шістнадцяту годину. Нагадаємо, Володимира Миколаєнка обвинувачують у службовій недбалості через те, що він затвердив акт виконання робіт з упорядкування ліцензійної програми для Центру адмінпослуг, яка не працює досі. Згідно з матеріалами справи, колишній голова завдав міському бюджету збитків на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.